Йому казали, не бійся тебе не візьмуть, не бійся тебе не візьмуть. І він пішов і поніс документи в ТЦК, а вони там не живуть по закону, там по вовчому закону живуть, і тому його забрали. Корови мечать вже третій день, бо залишилося без господаря, якого забрало ТЦК. Все село збентежене, тому що нема кому доїти, годувати корів. Там ще бики кожна корова привикає до свого господаря. Вона навіть рук відчуває рухи рук. Невідомо, як він її доїв. Це просто страшно до них підійти. Важко втримати, важко він прив'язати ту корову. Але найбільше постраждав від мобілізації 44-річного мешканця села Сасів на Львівщині. Це його рідний батько, який, перекутий до ліжка, виявився зачиненим у хаті. Третій день набираємо. Маліцького Володимира, і жодного разу з ними не можемо зневийти на зв'язок. Моречі надійшли надішліть СМС або зателефонуйте пізніше. Sorry, they subscribe you trying to Сорі, несибскайбант третій день. Пишу. За три дня з жодного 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 разу не віддали. А от за вашу інформацію його вже забрали. з ТЦК на полігон кажуть, що повезли його на старечі. Ну що ж вони думають? Єдиний син десять років, п'ять років ходив за мамою і за татом. Мама теж була лежача. Ну, ви бачите, що тут робить? Тут Бідося, просто біда. Його забрали несподівано, різко. Він пішов віддати документи і вже не вернувся до хати. Батько добу лежав. Не доглянути, без таблеток, зайти в хату ми не могли, бо не знали довго, де ключі. Це нема кому, він не може рушитися сам. І добу людина лежить. Чесно скажу, що я перша була, хто відкривала хату і входила, і я йшла з острахом. А чи живий він? Тому що він кричав цілий день, О, тут, тут, люди чуди, до дороги на дорозі. Як він кричав, на дорожі, як було він чути. кричав худоба О. речала. Слава Богу, він живий. Ніхто не бо... не відкривав, так. і не було як... Доступу до нього. Кафеченятами, дивіться, вкліють, ціпата закриті. Ми даємо їй стало, хто не вихід. Тому треба і дроба рубити. Хлопців, десь тих ...з ритуальних послуг, візьмемо батька на носілки, завеземо в ТЦК, лишимо і крапка. І На тому кінець будемо. І хай собі робить, що хоче. Хай здихає худобина». Худу вона не може зтикати, розумієте? Треба її обслуговувати. Наші років ТЦК завести, під брам, під, під, під. Там не ну, немає прив'язати. Не і того то, то, то батька не до. Зараз я візьму, що підтюк, я задачу пішов. Йосип. А. Йосип, то Михайло і Оля, сусідка. Ну, ми прийшли до тебе. Може, яку таблетку треба, ти не давай ну, таблетку. Я. Від запаморочення дати? Є серцеві каплі, дам зараз. Може щось поп'ємо трошки, чаю поп'ємо. Каплі поп'ємо. Зараз будемо каплі пити. Я селі змер. Земно? А що буде далі? А що буде далі? Дрова немає нічого. Я не знаю, що буде. А розпалити. Розпалити. Чим розпалити? Ну, розпалити? Розпалити не знаю. Чи бу там? Я не був, там, там мене не пустили. О, сам собі того не робив. не ніколи позаповіз, я тоді вдома, бо ті зура пліта Ні. рапають. Е -е. колеги, зукав, тебе не вмісти намовляли. Знаєш? Йому казали: не бійся, тебе не візьмуть, не бійся тебе не візьмуть. І він пішов і поніс документи в ТЦК, а вони. Там не живуть по закону, там по вовчому закону живуть і тому його забрали, але правда на його стороні. І його мають повернути. Бо його не мали права брати. Він має батька лежачого, він має доглядати батька. Що пече? Пече? Де пече? Нога певно пече. Ні, а що? Ну що пече його? А. а ну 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 не то що треба там же шмати лежали. Я я б знав, я, я теж поміняв сьогодні. А. Я то все зробив ну а вчора сьогодні. він то добу в тих шматах лежав, не прибраних, я не, то, ви, не. не воно запеклося, так. і воно запекло тепер. Та. А треба, я не знаю, як зробити, помити його. А лікарі ще не дзвонили. Ми тому? говорили з лікарами. Ми вчора говорили, мали бесіду, але іншого варіанту, як викликати швидку і забирати до лікарні, іншого варіанту то немає. Швидка забере. Я не знаю. Вся справа в тому, що швидка по такій ситуації може не виїхати. Ми нічого не зробимо, то не кажем, ми будемо чекати, поки люди не просто-напросто. Так. так, а ви кажете, що. Ну, тобто, ви не Антон де? там є. Що, що? А. Тут Антон Я тут, є. я тут, тут, тут. Антон. Та, то я, я там. Дякую, дякую. Все буде добре, все буде добре. Я, я туди і не треба центар. Я там не витримаю. Мені серця Йосип, е, нема ще дозволення на не немає ще дозволення. Мусимо боротися. Шкода того володі, бо він виріс в такій хліборобській сім'ї. Він працювати, його батьки навчили. Ну і він тримав те хазяйство. Він з того жив. Та він все так напрацював. Та він ночами, Боже, я не раз 11 година. Вона і читав він бідний косе, ніхто йому нічого не допомагав. Він ж, і нема кому. Він дуже тяжко працював. І чого така несправедливість? Чому така несправедливість? Мажори ходять, мають гроші, відкупляються, а його бідного забрали. Кисле молоко, там ну, в вили... банках буде воняло. Він по нас зливав, може хотів сир відігрівати, а нема кому що буде відігрівати. Та й виливаю качками, нехай йдять, та воно спортиться і майно. А, то ви це всяке село. А що робити? А ви державі там в Граді? Так, так. Там в Граді, там то за... до биків зайти. То що треба знати, як ходити, кожен потрапити. Значить, сьогодні-завтра погодую, я перепрошую, я не, не, фізично не зможу. Сьогодні, ну, треба постійно бути. То неможливо, прийшов погодувати. Треба з 6-ї ранку приходити і весь час бути на господарстві. Та староста не має годувати корів, напевно. Маю звільнятися з роботи і піти на господарку. Картопля виграна, вже три дні лежить не, не збирана, і батька треба. Я не знаю. Я наприклад, не можу і то і то він. Та, мав що. звільнення. Якщо так. стаття 23 третя вона говорить, що людина, якщо є на догляді інвалід першої групи, а якщо має ще підгрупу, він має звільнення мати без довідки. Він мав всі довідки. Ті мсек, висновок довічного, він мав паспорт, він все мав. Він після 6 серпня. Він до 6 серпня нас дають відстрочку на три місяці, як дають воєнний стан. Він йде туди, в ТЦК, і він їм каже, от всі мої документи, крім е, тої довідки, що я здійснюю сторонній догляд, тому що зараз реорганізація, і я то мені не надали ще цієї довідки. Вони, не прийнявши від нього тих документів, що вони мали прийняти, вони його відпускають додому. Вони його тоді не беруть. Тоді що вони роблять? Дають повістку через пошту. Пошта йому приносить повістку. Він, не думаючи, щось погане, приходить в адмінбудинок до старости, до мене і бере в нас довідку, що він один син і здійснює довідку. Здійснює догляд за батьком. Діюча відстрочка від мобілізації у Володимира Маліцького була до 6 серпня. Він її поновлював кожні три місяці, проте на цей раз не встиг. За версією старости через затримку із видачої довідки про отримання державної допомоги на догляд за особою з першою групою інвалідності. Затримка, мовляв, сталася через реорганізацію управління соціального захисту, коли з 1 липня адміністрування соціальних виплат перейшло від структур Мінсоцполітики до пенсійного фонду. Проте в інших документах, з якими чоловік за повісткою прийшов в ТЦК, було вказано про стан його батька та необхідний йому довічний догляд. І його після цього вже не випустили. На наступний день ми тут довідку донесли, але вони цієї довідки вже не прийняли. В тій ситуації так склалося, що це попало в час реорганізації структури рейсубезу і пенсійного фонду. Людина в цьому не винувата. Але в кожній ситуації, в кожній ситуації, має бути ще людський фактор. Розумієте? Я розумію, що можливо десь вина його, що він не настирливо дзвонив, не дзвонив, питав, не питав. Але коли людей мобілізують, бачиш, що ситуація критична, має бути частково людський фактор. Ми ж не, не татари, ми розумієте, не, не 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 росіяни, які там не розуміють. Ми українці, повинні показувати приклад. Тому що ця людина вона повинна з радістю ти захищати. Вона повинна бути впевнена, що вдома забезпечений тил, і тоді вона йде, захищає і бореться. Коли вона переживає, що батько виживе, не виживе, яка нам ситуація, що станеться з худобою, що станеться з господаркою. В неї не буде думки про те, як захистити? Мок його пече. Пече дупа, чекай, його все пече, все в димну пече. Пора, там живати. А то, то все мокре, то не піпране. Я, я Галя, я йду додому, принесу якісь спортивні штани і той. І якусь ковдру стару чи коц, щоб його накрити. Я йду додому. А, і, а в нього ще є ковдра. Та все, то, мокре. То, а, то, все то, мокре. То, мокре, ви ви розумієте, то, на ситуацію. Їдемо назад, а що маємо робити? А? Все, пішли на кавалерку, їдемо назад. Боже, ну ти Галя герой. Дайте так, тримайте мене за шию. Тут тримайте мене за шию. так таке мене тримайте. Тримайтеся, не бійтеся. Я вас не Не Переживайте. Все, все, ви мені більше не потрібні. Я вірю, що ви не маєте сили, я теж не маю сили. що Я маю Я мушу вас трошки підняти, мушу вас трошки. О, Все, я більше не рухаю вас. Тут я приніс налисники і печені яблука. Тут дуже корисні печені яблука і налисники. Я його годував та злочки, то він їсть добре. То яблочко печене. То можете трошки їсти. То яблучко, воно м'ягеньке. Добре, так? Ай, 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 Але мусите трошки їсти. Йосип, ти п'єш темпалгін, так? Я куплю, я Та куплю темпал, привезу. Темпалгін. Я принесу зараз свою з дому. А Тоблін. я куплю Тоблін. потім вам ну Добре. Добре, принесу свою. Володя все купляє, видно, не вспів. Може, він хотів в той самий день докупити, бо нема тим половини. А радіо, йому здається, що хтось в хаті є. Йому так, так не страшно да. бути самому да. в хаті. І світло він хоче. Да. Да. А світло? світлобово да. світло. Да. Після таких, тих трьох інсультів нервова система зовсім пішла в нікуди. І то було важко і раніше. Липшуємо проблему, маємо психічні. Лехо, лехо, добре. Нема права. Невольно. Не можна зім'яти. Я розумію. Я розумію. Я, Я помаленьку. Добре. Від сонця. Я розумію. Добре. Тримаємося. Дякую Все, до зустрічі. Всі одно про головне у випуском наступного тижня Зеленський зустрінеться із Трампом. Тримає це населення із Семельниківського району на Дніпропетровщині. Чому противник намагається вухати? Це мама Станіслава, а це батько Йосиф, дивіться, який красень. Це той, той, що зараз от Володя доглядає, що немічний. Так, в нього не було ні братів, ні сестер. Пізня дитина. пізня дитина була, так, і бій він бій бій. був один, один, так, одинак. Та. І знаєте, найгірше те, що мама його не мала ні братів, ні сестер. Батько його не мав ні братів, ні сестер. Розумієте? Практично, не практично немає. Мати його родом з, з руди, ми це все виясняли. Нікого і по лінії батька нікого нема. Практично це є оце, Тут Володя і Йосип. Вони самі єдині по єдині на тому білому світі, окрім сусідів, вони нікого більше не мають. Отже, приїхали ми в Золочів, зокрема в Золочівське РТЦК і СП, щоб спробувати во начальника застати на місці, все-таки слухавку він не бере, точніше він скидає, коли йому дзвоню, і через месенджери, і через напряму. Можливо, все-таки він на місці, хоча нас попередили, що він дуже неохоче, спілкується з будь-ким, в принципі. Але знімати ми не зможемо, ну тому що як відомо в воєнний час приміщення ТЦК забороняють фільмувати, тому спробую я сама сходити без оператора. Повернусь розкажу, чим закінчилось. Одним словом, ну як я очікувала. Начальник сказали на прохідній, відійшов на нараду, коли буде невідомо лишіть свої контактні дані і взагалі що ви за медіа. І вже нас тут були раніше журналісти, теж за права людей, умовно кажучи. Була там історія, що мобілізували батька-син, якого загинув на війні, мовляв, і от приїжджали журналісти, бо ж по закону не мають права. А виявилося, що цей батько безвідповідальний, бо він там, сина ще вісім років тому чи в вісімрічній віці, натякнувши, що треба ще розібратися, що там за син його опікун. І коли я спитала, а що робити корови. Схотина батько сам сказали, ну до чого тут ми, якщо в нього не було всіх папірців, то хто йому винуватий? Якось так староста переносить, ви ж не взяли, на це мені нічого не сказали. І сказали, якщо що вам передзвонять, будемо чекати два дні. Чи перезвонить нам мого начальника Золочівського РТЦК? Підписуйтесь на громадський, щоб не пропустити цікаві від нас сюжети. Насправді законодавство вимагає подачу заяви. На відстрочку, а в чому ну, реальна ситуація така, що ТЦК часто цей механізм, що людина формально має право на відстрочку, але не встигла подати заяву, значить її можна мобілізувати. У мене безліч таких позовів по студентах, вчителях, особах, хто можуть здійснювати догляд, і ми а, отримуємо ситуацію, як в цій ситуації. Наприклад, а, людина тут а, і має право на відстрочку безпосередньо, можливо, якогось документу не вистачало. ТЦК могло само подати запит відповідний для отримання цього документу і не призивати людину. Зараз ми будемо мати ситуацію, що скоріш за все найпростіше для нього варіант не судитися з ТЦК, а подати заяву на звільнення через обставини, а саме. Догляд за батьком з інвалідністю, тобто він подасть документи відповідні і через місяць е, буде звільнений. Тобто, його служба в армії стаде один місяць. Однак ТЦК виконала показник. Вона пос поставила таку людину. Вашу припущення цій ситуації, що наймовірніше, ТЦК отримала праві підстави мобілізувати через відсутність заяви про. Продовження відсрочки, і це найлегший був спосіб пояснити, що ну, сорі, типа, вотові повістка. Тебе немає відсрочки, Заяву ти не писав, та побачу. Я вам можу сказати у мене на практиці, от з продовженням відстрочки, чому я завжди виступає з автоматичною відсрочкою, тому що цека. СК... Досить часто використовує такі ситуації, що спочатку людини не приймають документи, а потім людину мобілізовують і все, вона не встигла подати відповідні документи. Я ж не мог залишити роботу і сидіти тут і господарку б чи не так? Тому я кажу, ну, до понеділка я ще до складків зусиль, щоб це якось тут старку втримати. Ну, з понеділка, мабуть, прийдеться наняти машину і завести в ТЦК, І хай вони приймають рішення.